І колись давно, отак само я помахала ручкою. Да? Айріс, Назар, тікай. Я помахала ручкою і поїхала ти в цій машині, і наразі ти дуже щаслива собака. Да? Та йде він зараз сяде, воно пішла, моніторить, моніторить. Ідіть, Коль, сідайте, ідіть. Вона ж бачите все. Та ніде він від тебе не дінеться.
Дайте я сюди перейду.
Ага, це ж пішов, щоб облажити Айріс, щоб вона його бачила. <laughs> Це ж тише, акуратно. Воно, все. Зараз буде спокійно.
І що займає водійське місце?
Угу, все. О, ну скажи, Айріс, другое дело. Ну, звездочка моя. А Назар де сяде?
Пішки.
<laughs> Все, лягла. <laughs> Все, пока. Вот так вот. Ти, тернопільська подруга. Айріс.
Те саме, що я принесла, але магазин не
Красота. Красота. Ну пока. Ну пока. Мабуть, до зустрічі. Ні, не мабуть, а скорее всего, 99,9%, що такі ми з тобою далі попрем. Одна лишня джейцац. Лишніх, Коля, бути не може. Надо закривати все. Я вам з дому подзвоню. Дай моєму куку. Мамина. Мамин ёжик. Все, сиди. Ой, все, пока. Запригуй обратно. Це ж наче вже, бачите, як любить.
Айріс, чекати на мене. Закрий.
Запригуй назад. Ні. Все, все.
Молодий маму.
Скінчилася поїздка у місто Тернопіль. Їдемо. Он Микола йде, зараз побачить, не побачить. Помаше. Хе-хе, пока-пока. Все. До зустрічі, Тернопіль. Колись.